Вітаю на каналі Bodan Agro. Технологія вирощування полуниці від А до Я. Друге внесення препаратів у ґрунт і третя обробка по листу. Дивимося. Сьогодні будемо по листу вносити ось такі препарати: бакову суміш "Захисник", Санмайтфас. І додамо тоді Фертилів, це амінокислоти, і Хелатин полуниця, це мікро-макроелементи додатково по листу. В корінь будемо вносити отакі два препарати: Енергодар та Аскольдова. У нас дощики йдуть, але треба все одно робити підживлення обов'язково і внесення препаратів у ґрунт. Тобто у нас зараз по регламенту друге внесення препарату у ґрунт, і ми це робимо. Але особливість при такій погоді, ось іде дощ, я зараз під дощем стою. Особливість дуже короткий полив. Тобто ми вносимо, 5-10 хвилин ми поливаємо розчин, тобто 5 хвилин на підняття тиску, 5 хвилин на внесення і добрив, і препаратів. А потім вони, навіть якщо вони будуть концентровані, EC буде високе, це не страшно, тому що потім дощ все це розгони по ґрунту, все буде нормально. Але вносити треба обов'язково, бо хвороби не чекають. І шкідники теж. Вони все одно там роблять свою негарну справу. Тому вносьте, але короткий повинен бути полив. Навіть якщо дощ іде. Щоб я не був там голословним дуже, дивіться, ось це закритий ґрунт виглядає ось так. Тут обробки проводяться приблизно на 2 тижні раніше, ніж у відкритому ґрунті. Тобто така схема, як я зараз буду розказувати, але тут трішечки випереджаю, тому що закритий ґрунт. І ось він результат. Ось для порівняння відкритий ґрунт. Ось тільки-тільки починає квітконоси випускати полуниця. Має ось такий вигляд. От, до речі, зараз треба знайти проміжок між дощами і зробити обробку по листу. Обов'язково. На проміжок, приблизно хоча б 4 години повинен бути. Ті препарати, які я використовую, вони системні, вони встигнуть потрапити у середину рослини і вже дощем вони не змиються. Але попрацювати треба обов'язково, слідкувати за погодою і обов'язково зробити. Інакше будуть великі-великі проблеми.
Ось так виглядають рослини. Плюс, це експериментальна тепличка в минулому році була. Я показував, хто дивився. Тут є багато випадів. Тобто тут в минулому році я випробовував чисто біопрепарати. Тобто тут в мене накопичились хвороби, накопичились та шкідники. Ну, біопрепарати, якщо вони моно, то вони не дуже ефективні виявились. Тому зараз я вношу по своїй схемі, працюю, поки що це можна. І ось дивіться результат такий. Ну це, щоб було цікаво далі відео дивитися, що щось я все-таки розумію. Дивіться до кінця, тому кому цікаво, буде цікаво. <laughs> Вибачте за тавтологію. Ось так насос працює. Внос поливаємо. Тут у нас тиск 2 атмосфери, потім редуктор. У краплині у нас майже 0,8 атмосфери тиск. І тепер вмикаємо підживлення. Все, пішло підживлення. Ось воно йде. Оця помпа качає оці добрива і подає в систему. В системі вони змішуються і пішли у полив. Робимо короткий полив, тому що у нас дощі. В цьому відео трішечки теорії такої. Ось ще кущ, дивіться, який гарний. Скоро ягідка буде. Так. Трішечки теорії, щоб було розуміння взагалі, в чому сенс технології, яку я пропоную. Тобто дивіться, якщо ми будемо працювати лише біопрепаратами, то, як показала практика в минулому році, вони не дуже ефективні при наших умовах вирощування. Я зараз поясню. У нас основне накопичення хвороб і шкідників йде кінець осені і початок весни. Тобто тоді, коли біопрепарати не працюють. І по моїй технології, практиці, треба спочатку попрацювати нормально препаратами рано навесні, Ну, скажімо так, 3-4 рази треба попрацювати препаратами, навіть 5 можна попрацювати. Але коли в нас вже залишиться приблизно місяць до плодоношення, ну, тобто там 3 тижні, місяць, ми вже будемо переходити на біопрепарати. Тобто я анонсую відео, будуть відео про біопрепарати. До речі, буду там ставити експерименти. Мені запропонували нові препарати. Вони мені сьогодні повинні прийти. Подивимось, може вони навіть кращі, ніж БТУ-центр. Ну, тобто подивимось. Буде цікаво. Що я ще хотів сказати? Що ми робимо ось ці обробки профілактичні і в корінь, і по листу. І працюємо і від кліща обов'язково. І працюємо весною. Для запобігання у нас розповсюдження всіх-всіх хвороб. А потім вже, коли в нас плодоношення буде, ми перейдемо на біопрепарати, тому щоб наша продукція була нормальна, без хімії і так далі. Тобто така концепція. Спочатку ми хімічимо, потім переходимо на біопрепарати. Тоді воно працює. Біопрепарати, вони ж не працюють, коли температура мала на вулиці. Тобто рано навесні вони не працюють, біопрепарати. Тому дивіться технологію, і я ж кажу, ось він результат вже є. Ось. Ось такі кусти. Ну, будемо вести далі, я покажу. Зараз треба буде робити, забігаю вперед, ось на цій стадії. Ну, трішечки пізніше, з свічом треба буде працювати, обов'язково, щоб сіру гниль не занести. І тут вже буде не Фертилів препарат, а фертісет. Ну тут вже фертісетом оброблено, це він допомагає цвітінню, там і бор є, і ще там деякі сполуки. Він допомагає цвітінню полуниці. Тобто у нас виходить так, що основні шкідники це трипс, кліщ, попелиця, так, які у нас, ну, такі основні. Хрущ ще, ну, з хрущем можна боротися там і механічно, а з цими шкідниками дуже складно, вони швидко розмножуються. Починають вони шкодити вже навесні, вони в ґрунті зимують і на рослинних рештках. І тому ми повинні зробити 3 обробки підряд з інтервалом 10 днів і по листу, і в корінь інсектицидами.
І тоді ми зможемо побороти, тобто комплексно. І стосується хвороб. У полуниці багато хвороб і багато кореневих. Ви їх не побачите, коли вони почнуться. Ви їх побачите, коли вже буде пізно, так би мовити. Тому треба працювати превентивно. Приблизно теж 3 рази. І у ґрунт, і по листу. І тоді, в принципі, все буде нормально. Потім ми вже більше, коли до ягоди підійдемо, ми будемо контролювати, в основному сіру гниль. І будемо контролювати вже біопрепаратами. І обов'язково робимо підживлення і по листу, і в корінь, тому що полуниця дуже, вона багато з ґрунту бере поживних речовин, особливо нейтрали. Бо вони плодоносять постійно, постійно плодоносять. До речі, у нас вже йдуть дощі. По всій Україні зараз дощі йдуть. Дивіться, все у нас сухе тут стоїть, ніякого конденсату нема, тобто всі-всі рослинки сухі, нема жодної краплинки, тому що плівка працює. Це планета Пластик UV6XL, п'ятишарова. Вона реально працює, конденсату немає. Ось так.